Підготовка до зими в умовах енергетичної кризи, спричиненої воєнними подіями в країні, вимагає від українців все більшої уваги. Готуватися до холодів потрібно як керуючим компаніям, так і власникам багатоквартирних будинків, радить експерт. Адже щоб отримувати тепло, воду та послуги каналізації, наприклад, у багатоповерхових будинках під час можливих довготривалих відключень електроенергії, треба потурбуватись про альтернативне джерело живлення. Мешканцям п'ятиповерхівок також треба зробити певні кроки, але їм простіше, вважає київський експерт, голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Фахівець поділився порадами щодо підготовки галузі житлово-комунального господарства до зими.
Якщо це п'ятиповерховий будинок, то подача води, тепла і все інше проходить за рахунок тиску в мережі. І у них, в принципі, підкачуючих насосів не встановлюється. Головна задача зараз – перевірити стан інфраструктури, стан насосів, стан всіх цих заслонок, робочої каналізації, все інше. Перевірити стан мережі електричної, стан щитків та щитових під'їздів.
Стосовно багатоповерхових будинків, то тут ситуація значно складніша. Такі будинки здебільшого обладнані насосами для подачі до квартир опалення та води. Насосне обладнання залежить від електропостачання та під час тривалих відключень має підживлюватись з альтернативних джерел.
Подача електроенергії в насосній групі можлива двома варіантами. Один варіант – це встановлення генераторів, з ними складніше, за ними потрібно слідкувати, щоб їх просто не вкрали. І другий варіант – це встановлення банок живлення. Правильно, отак, банок живлення. Тобто акумуляторів потужних, які будуть певний час видавати електроенергію в мережі при відключенні.
Впровадження альтернативних джерел живлення – це додаткові витрати, які понесуть мешканці багатоповерхівок. Якщо будинком керує ОСББ, то воно може допомогти організувати закупівлю, встановлення та роботу генераторів. Крім того, існують різні державні програми для допомоги в цьому питанні.
Ну, що касаємо об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Для них дійсно існують як державні програми, так і місцеві програми. А всі, хто нас дивляться, ОСББшники, вони можуть звернутися до міської ради і отримати інформацію, чи є програма в їхньому місті. Конкретно, да, програма підтримки, програма компенсація відсотків є, є програма Green Дім, є програми в державних банках.
Вирішити проблему завжди легше, об'єднавши спільні зусилля. Тому, аби перезимувати у більш комфортних умовах, треба зробити певні кроки вже зараз. А для цього слід використати всі можливості, в тому числі скориставшись державними програмами у сфері житлово-комунального господарства, радить експерт.